Peugeot. І щоб ти понімав, це спорткар. Стойка в цій Peugeot вже згнила не один раз. І вже поміняли по третьому кругу. Подивись. Подивись. Як ти думаєш, який тут пробіг?
Пол ляма.
Пол ляма. І ти думаєш, мотор ремонтується в цій машині?
Ні.
Не ремонтується, він ремонтуватися не буде, він ще пол ляма від'їздить. А тепер всім відкриваємо секрет. Що тут за мотор у нас? Давай.
2,7.
2,7 дизель. На що він вам, пацани, похожий? Він похожий на Range Rover. Це, пацани, мотор Range Rover. Компанія Range Rover. Щоб не изобретать велосипед, не робити мотор, потому що треба ж от бабочки вкласти, понял? Бабки. Що вона делает? Алло, Peugeot, Renault, Citroën, добрый день. У вас мотор есть? Да, есть. Вам какой, блядь? Дориш рест. Нам и тот, и тот, блядь, короче. 2,7 и 3 литра, понял, дизель? Сколько денег мотор? Потому что ж бабки треба класти, треба розработать, блядь, інженерам платить, технології, хуя. А вони можуть кузов зробити, картинку зробити. І 120 кусков нарядить, либо 150, правильно? Думать, нахуй нам ебаться, если есть этот, пижики, Citroёны, сейчас ми мотор впиздуємо туди, і все буде хорошо. Вони беруть передньоприводного Peugeot, в якому скільки тонн? Полтори, да?
Ну да, десь.
Достають оцей мотор і впиздовують в 3,5 тонни, блядь, Range Rover рамний. І ззаді клеять що? Обязательно спорт. Людина, яка купляє цей Range Rover, блядь, вона ж думає, що це спорт. Ну він же знає, що його наїбали, правильно? Потому що мотор йому всунули, блядь, з такої Peugeot, блядь. І він охуєвший. Мотор з такої Peugeot скільки стоїть? Полторушка? Двушка? А він приїжджає на офіціал, йому за мотор лям 400, ля, получите, распишите. Потому що він цієї машини не поставить, бо ця машина передньоприводна, тут другий блок і друга коробка, правильно? Поэтому, тигри, тут пробігав пол ляма. Я так думаю, мінімум, потому що стойка, що згнила, теж пол ляма. Як ти думаєш, лопне тут коленвал?
Ні.
Не лопне, потому що в ньому нема дополнительно, блядь, нагрузки. Нема коробки отакої, як длина цієї Peugeot. Немає роздатки, блядь, яка важить хуйову тучу. Нема колес 21. Немає сопротивлення вітру, правильно? Потому що фізика, ти ж пиздуєш, а він же спорт. Ти ж, ва, блядь, тапку в пол, стрелка до отсечки, блядь. Ляп, нахуй, повилітали, блядь, коленвал, поршня ті в дирку, блядь. Єбать, каже, в мене ж спорт. Дизель не економний. <laughs> Наекономився. Так що вище голови не пригнеш. Якщо цей мотор розрабатувався для Peugeot Citroën, такого маленької машини, він должен тут і стоять, правильно?
Ну да.
Якщо він розрабатувався для Range Rover, він був хоча б який? 4,4, правильно?
V8.
Оце V8 мотор, який должен стояти на ренджі, ну не 3 літра. Потому що він не витримує нагрузок.
Так що, тігри, компанії Audi, Mercedes, Range Rover, Porsche, всі вони друг друга що-то піздять, блядь. Потому що така практика. А ми цими вещами пользуємося і їх ремонтуємо. Ну, я хочу до чого доведу до цю ситуацію, що якщо у тебе нема бабок, нехуй чого куплять дорогі машини. Правильно? Так що ми, тігри, работаємо.